По всій Україні свободівці провели акції на вшанування чину героїв Крут. Найбільша смолоскипна хода традиційно у Києві від заводу «Арсенал» до Аскольдової могили.
Героям Крут тричі! Слава! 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 Слава Україні! Героям слава!
Крутянці – це тоді були тодішні добровольці. Це хлопці з київських гімназій, які поїхали захищати Україну. Тільки нинішні крутянці, вони поїхали під Донецьк, під Щастя і під Маріуполь. І там зупинили російську навалу.
Справді, крутянська драма прямо перегукується із подіями сучасної війни. Той самий ворог, ті самі помилки.
З одної сторони звитяга героїв, і з другої сторони зрада на чолі очільників та тодішньої влади, які лишили хлопців на призволяще, без прикріплення, кинули в бій проти армії Муравйова багаточисельної. Дуже нагадує. І таке враження, що це копіїрка тодішніх Грушевського, Винниченка, сьогоднішніх Порошенка, Яценюка і так далі. Тобто нічого не міняється. Враження, що ми ходимо по спіралі весь час.
Перемовини з ворогом безперспективні. На жаль, уроки Крут вчать багатьох українців, тих, які сьогодні зі зброєю захищають нашу державу на Донбасі, але не вчать наших можновладців.
Коли колона повернула на алею героїв Крут, запалали фаєри.
Слава героям Крут! Слава героям Крут! Мова! Одна нація! Батьківщина! Це...
Бійці під Крутами – приклад, який треба наслідувати. Це люди, які захищали свою землю, які її любили.
Ми такі ж самі. Я думаю, що нація наша не змінюється в плані бойового свого духу і нашої звитяги. І ми так само повстаємо, як і тоді повставали проти несправедливості і проти загарбників України.
Війна закінчиться, коли впаде Москва, наголошують націоналісти. Мінський процес, переговори, замирення Путіна, згубна омана.
Поки не буде зруйнована Російська імперія, як концепція, як ідеологія, як політична реальність, війна в тій чи іншій формі буде тривати, бо Росія завжди буде йти війною проти незалежної України. Іншого просто не дано, і ми маємо розуміти, що для того, щоб отримати стійкий мир, а ми все-таки хочемо стійкого миру, ми не хочемо вічної війни, ми маємо зробити надзусилля і все-таки спромогтися разом з іншими вільними народами Європи та Азії зруйнувати імперію.
На Аскольдовій могилі в оточенні сотень смолоскипів виступив лідер «Свободи» Олег Тягнибок.
Ми повинні все робити, щоб цій владі нагадати і заставити ту владу діяти сьогодні в українських національних інтересах. Суспільство повинно усвідомити, що ця влада себе вичерпала і її потрібно змінити, тому що з таким підходом до міжнародної і внутрішньої політики ми не отримуємо, ніколи не отримуємо перемоги.
І суспільство повинно вказати цій владі і покарати ту владу за імітацією дій. Бо зверніть увагу, люстрація не проведена. Імітується нібито проведення люстрації. Боротьба з корупцією тільки на папері і в голосних гаслах. Тільки йде імітація боротьби з корупцією. Це фактично призводить до деморалізації українського суспільства, формування єдиного духу, правильних національних цінностей. Оце є основне завдання влади. А за 2 роки, які пройшли після Майдану, чи вони це зробили? Ні, вони цього не зробили.
Тим часом в окопах війни народжуються нові переможні гасла, заявив командир Легіону Свободи Олег Куцин. Він разом із бойовим побратимом Мислою також говорили до молоді біля Крутянського хреста.
Кожен ранок на молитві українського націоналіста ми вели нове привітання. Ми вітаємося «Слава українській нації» і відповідаємо «Смерть Російській Федерації».
Хіба ми маємо право після таких подвигів наших пращурів і після таких подвигів наших сучасників, які захищають нас з вами, і багато з яких сьогодні тут, серед нас, хлопців, які вийшли з Дебальцевого, хлопці, які прийшли з аеропорту, чи маємо ми право після всіх цих подвигів опускати руки і віддавати нашу землю, віддавати нашу націю на поталу цій олігархічній банді зайд?
Сьогодні ті добровольці, які пройшли Майдан, тримали аеропорт Луганського аеропорту, Донецького аеропорту, оборону Дебальцево, Пісків і інших напрямків фронтів Східного фронту, зараз залишаються на своїх позиціях і вшановують бійців Крут там, зі зброєю в руках. Їм не потрібні ні шана, ні гроші, ні медалі, ні відзнаки. В них ідея є вищої матеріальної цінності.
Насправді багато з тих добровольців, наших вояків-героїв, які загинули на фронті, багато з них вони перейшли через Крути, вони їздили на Крути, вони брали оту велич цієї чернігівської землі, той героїзм героїв-крутянців. І це допомогло їм навіть жертвувати заради України, заради нашої перемоги, збереження територіальної цілісності.